Ну, привіт, принцеса моя. І так, сьогодні ти вже стала на ще на один рік дорослішою, розумнішою та мудрішою. Я тебе щиро вітаю з твоїм днем народження. Я хочу побажати тобі насамперед на сьогоднішній день, це перша твоя задача, це успіху в навчанні, успіху нових здобутків, тому що це зараз має бути основ-, основне твоє завдання для здобуття розумового накопичення. Справжніх друзів тобі, доцінька. На майбутнє я тобі бажаю жіночого щастя. Я дуже хочу, щоб ти розуміла, що таке життєві цінності, які, які треба зберігати і за яких треба боротися. Я, я дуже вдячний мамі, що вона народила нам таких двох чудових зайчиків, як ви з Стасіком. Я гадаю, що ви відчували ту любов і ласку, яку ми вам дарували з мамою на протязі всіх років нашого життя. Завжди пам'ятай, що ми тебе дуже любимо. І я, і мамуся, і Стасік, бабуся, дідусі, тьоті, дяді, ми тебе всі дуже любимо, обожнюємо. І пам'ятай, що де б навіть папа не був, я завжди на зв'язку і в будь-який час дня і ночі ти до мене можеш звернутися. І так як на сьогоднішній день я не зміг особисто подарувати тобі квіти, так як знаходжусь дуже далеко, а саме зараз на протокі Ла-Манш, і я вирішив свій букет тобі передати саме так.
Я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Ага. Це я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, Щаслива була доля, вітаю я тебе, тебе, тебе з днем.
Все, доцінька, я тебе ще раз вітаю, люблю, цілую, крепко обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Все. Пиши, дзвони. До скорої зустрічі. Будь здорова. Нехай тобі щастить.